Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу вам нагадати про особливості зарахування до вашого стажу період навчання до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що до першого січня дві тисячі четвертого року періоди навчання за денною формою здобуття освіти у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах, крім періоду навчання за денною формою здобуття освіти на підготовчих відділеннях у закладах вищої освіти, в училищах і на курсах з підготовки кадрів, підвищення кваліфікації та перекваліфікації в аспірантурі, докторантурі і клінічній ординатурі будуть зараховані вам до вашого стажу роботи. Періоди навчання можуть зараховуватися до стажу роботи на підставі записів у вашій трудовій книжці, якщо підставою для внесення записів до трудової книжки про зарахування на навчання та відрахування з навчання зазначено реквізити відповідних наказів, або, наприклад, реквізити вашого документа про освіту, диплом, свідоцтво, потрібно, щоб було вказано номер та дата його видачі. Водночас періоди навчання також підтверджуються дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, а також довідками та іншими документами, які видані на підставі архівних даних і містять ваші відомості про періоди навчання. Окрім того, для підтвердження періоду навчання за денною формою здобуття освіти приймаються довідки про тривалість навчання в навчальному закладі у відповідні роки за умови, що в документах є дані про закінчення повного навчального курсу або його етапів. Тому нагадую, що до першого січня дві тисячі четвертого року період вашого навчання, якщо ви навчилися за денною формою, вони вам зараховуються у ваш стаж. Як після першого січня дві тисячі четвертого року період вашого навчання зараховується у ваш стаж тільки в тому випадку, якщо ви за, за, за себе сплачували, ви чи ваші, наприклад, батьки, єдиний соціальний внесок, тобто соці-, мінімальний страховий внесок. Якщо ви його сплачували, то тоді вам цей період до стажу зараховується при призначенні пенсії. Якщо ні, то, на жаль, ні. А до першого січня дві тисячі четвертого року періоди вашого навчання на денній формі зараховуються до вашого стажу при призначенні вам пенсії.